Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні у мене на столі дві зарядні станції. Це у нас EcoFlow Delta та EcoFlow River Pro. Сьогодні ми з вами про них детально поговоримо. Вони мають різний дизайн, різну конструкцію та і, в принципі, різні параметри та потужність. Сьогодні я хочу про них детально вам розповісти, а ви вже після цього огляду зможете підібрати, яка з цих двох станцій ідеально підійде саме вам.
Комплект постачання, який ви отримаєте з кожним із зарядних станцій, абсолютно однаковий: кабель DS, зарядний кабель від MC4 до XT60 довжиною 1,5 метри, зарядний кабель змінного струму 4,1 метра, автомобільний кабель для зарядки 1,5 метри, а також інструкція та гарантійний талон. А от все інше вже трішки між собою відрізняється. Габарити ви бачите самі, наскільки ці дві станції різні. Почнемо з EcoFlow DELTA Max 2000. Важить вона 22 кг, що не так вже й багато. Для зручного перенесення як частини корпусу передбачені ручки. На фронтальній частині зарядна станція має дисплей, який зображає основну інформацію для комфортної експлуатації. Цей дисплей вимикається сам через 5 хвилин бездіяльності. Під ним розташована кнопка скидання IoT та порти для зарядки. Два USB-A 12 Вт та два з підтримкою швидкої зарядки 18 Вт. Нижче два силові порти USB-C 100 Вт, а відразу під ними перемикач постійного струму. Далі індикатори та кнопка живлення. На протилежній стороні розміщені 4 розетки 220 та 230 Вт потужністю 2400 Вт. Пікове навантаження досягає 5000 Вт. Відповідно, під ними розміщений перемикач, також є одна автомобільна розетка 126 Вт, під заглушкою сховані два порти для підключення сонячної батареї та порт для зарядки від змінного струму Xstream, а також перемикач захисту від перевантаження. EcoFlow River Pro важить набагато менше 10 кг, а в цілому елементи на корпусі майже такі ж самі. По центру дисплей, під ним USB-C 100 Вт, три порти USB-A, один з яких підтримує швидку зарядку, та кнопка живлення дисплея. З лівої сторони світлодіодний індикатор з кнопкою керування та кнопка скидання EOT, а з правої сторони автомобільна розетка та кнопка вимкнення струму з індикатором. Крім цього, на корпусі є три розетки від 100 до 120 вольт, а всі інші порти такі ж, як і в попередній моделі. EcoFlow River Pro також має ручку для перенесення, яка займає верхню частину корпусу. Можливо, для когось це важливо, тому зроблю акцент. У EcoFlow Delta верхня площа не зайнята ручкою, тому вона може використовуватись як підставка. З River Pro у вас так не вийде.
Як бачите, обидві моделі обладнані великою кількістю роз'ємів, мають хорошу конструкцію та невелику вагу. За допомогою цього ви можете їх переносити в потрібне вам місце, а завдяки своїй вазі вони мають хорошу стійкість.
А тепер можемо поговорити і про експлуатацію. EcoFlow DELTA Max 2000 обладнана батареєю на 2016 Вт годин, тобто 2 кВт. А EcoFlow River Pro має зарядку вдвічі менше 720 Вт годин. Але не спішіть робити висновки, ці цифри не значать, що якась зарядна станція гірша, а якась краща. Просто ці дві моделі призначені для підключення різних приладів. Наприклад, EcoFlow Delta може надавати вихідну потужність 2400 Вт, а за допомогою технології X-Boost навіть до 3400 Вт. А що стосується пікових показників, як я вже говорив раніше, це 5 кВт. Відповідно, використовувати таку станцію ви можете не лише для зарядки смартфонів, а й для підключення великої побутової техніки – холодильників, телевізорів, мікрохвильовок, електронних плит та інших пристроїв. Звісно, це не означає, що ви можете підключити всю цю техніку одночасно і насолоджуватись її роботою цілу добу. Наприклад, пральна машинка або мікрохвильовка пропрацює не більше 4 годин підряд, а от телевізор чи холодильник батареї вистачить на цілий день. Це такий собі міні-генератор, який можна брати з собою в поїздку на природу або навіть використовувати вдома в екстрених випадках. Ситуація з EcoFlow River дещо інша. Так, ця модель дуже схожа, але її потужність набагато менша. Просто через те, що вона призначена для інших пристроїв, які не потребують таких показників, наприклад, як пральна машина. Ця зарядна станція видає 600 Вт, а пікове значення досягає 1200 Вт. І призначена вона для зарядки смартфонів, електронних книг, планшетів, плеєрів, портативних ігрових консолей, фотоапаратів та іншої техніки з цієї категорії. Робимо висновок, що ця модель також може стати у пригоді вдома або в поході на виїзних фотосесіях далеко за містом чи в непередбачуваних обставинах під час подорожі. Але є ще одна відмінність: використовувати станцію DELTA Max краще не підключати багато пристроїв одночасно, а в цьому випадку ви можете заряджати відразу до 9 пристроїв.
Насправді обидві станції мають широкі сфери використання, наприклад, офіс чи, можливо, виїзні заходи на природі. Крім цього, ви без проблем можете заживити, наприклад, медичне обладнання. Ну а сфери використання, звичайно, широкі, ви можете самі думати, де їх можна використати. Вони, в принципі, в цьому вас точно не обмежують. Наприклад, ось ця невеличка станція без проблем може заживити, наприклад, інструмент. Якщо у вас немає живлення, ви берете цю маленьку станцію, заживляєте сюди інструмент і працюєте без проблем. Ну що ж, давайте подивимось, що тут ще таке цікавого.
Обидві станції мають функцію зарядки від сонячної батареї. Вони не йдуть в комплекті, докуповуються окремо від цієї ж фірми. Зарядка від сонця трішки довше 4-5 годин, в той час як від розетки станції заряджаються до повної трішки більше ніж за 1,5 години. Крім того, до кожної зі станцій можна додатково приєднати ще одну батарею, якщо вам не вистачає енергії. Керувати зарядними станціями можна через додаток EcoFlow. Підключення здійснюється через мережу Wi-Fi дуже просто та швидко. Реєструєтесь у додатку, обираєте свою модель серед пристроїв і вже через хвилину налаштування завершено. Велика перевага таких додатків, що ви в реальному часі можете відстежувати стан зарядної станції та вчасно її заряджати. До речі, додаток непоганий, зрозумілий та коректно працює.
Що DELTA Max 2000, що RIVER Pro, вони мають як свої плюси та мінуси, але є велика кількість різних параметрів, які їх об'єднують. Це надійна хороша конструкція, непогана потужність, ну і, звичайно, велика кількість роз'ємів та простота в експлуатації. Сподіваюсь, ви для себе підібрали потрібну вам зарядну станцію. Я посилання залишив на них в описі під цим відео. Якщо вас щось зацікавило, можете обов'язково переглянути. Ну і, звичайно, не забудьте підписатись на канал Огляд UA, натиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і ви були на каналі Огляд UA.